В природі існують два види горобців – хатній та польовий. Між собою вони різняться не лише зовнішнім виглядом, але й способом життя. Хатні живуть біля людей, польових можна побачити всюди. Харчування горобців теж розмежовує. Одні переважно їдять зерна, інші – людські недоїдки.
Проблема в тому, що корму є дуже багато для них, ми викидаємо дуже багато, але якість цієї їжі все гірше і гірше. Якщо врахувати, скільки там всіляких концентратів і іншої хімії, мало хто це може витримати. Ми пристосувалися, вони, очевидно, не зовсім.
Лікарі констатують, харчування людини, як і її здоров'я, безпосередньо залежить від неї самої. Що споживати – натуральну їжу або ж напівфабрикати – вибір є. Пернатим ж обирати не доводиться, тому їдять усе – і консерванти, і емульгатори, і багато інших шкідливих речовин.
Безумовно, ці е, додатки, так, вони спрямовані на те, щоб подовжити термін зберігання. Тобто, щоб в продуктах, напевне, не розвивалася певна інфекція і так далі. І коли ми споживаємо, ми, безумовно, частково споживаємо і їх. Звичайно, це не є дуже здорово, але відмовитися від цього ми практично не можемо.
Окрім того, що у хатніх горобців проблеми з їжею, виявляється, жити їм теж ніде. Якщо ще сто років тому вони гніздилися в солом'яних покрівлях, то сучасні будівлі для цього непридатні.
Ці новітні технології будівлі домів і вже у стріху горобці, горобцю зробити там собі житло, десь підкрастися під стріху і там поселитися дуже важко, бо ці пластикові різні матеріали, де вони не можуть собі зробити гніздо.
Які б не були причини, наслідки невтішні. Тільки за останніх двадцять років чисельність хатніх горобців скоротилася у п'ять разів. Якщо так буде продовжуватися і надалі, ми втратимо одних з найголовніших винищувачів комах та врожаї. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.